Так, сьогодні цікавий сюжет. Нонсенс просто в кролівництві. От що що такого ще не було. Значить, показую, що ви тут бачите, а? Кроликів кучка, да? От. А ми тут бачили, що оця от незрозуміла мадама навела одне кроленя. На...
Срок у срок, двадцять п'ятого числа.
Чітко, да, одне. І то там десь зарите, пуху нема, нічого нема. В чомусь там сінові, непонятно в чому воно там було.
Писали пухом.
Рятували пухом каченим. Оце просто вообще треш. Тут, коротше, проходять сутки, приходить свекруха і каже: у нас новина. От просто подія. Я така: вгадай, хорошо, вгадала, кажу, що кролиця довела. Да, каже, довела кроленят. Приходимо це вже на ранок, показую вам. А чоловік каже, та тут не вісім і не три, а тут десяток їх. Так що дивіться, яка штука. Привела одне, ну, ніби загубила, да, от. А потім довела через добу, і все нормально, і пуху нарвала, і все, все ок, бачите? От не знаю, у вас таке було чи не було. А в нас оце вже було. Так що, бачите, от для тих, хто новенький, розпочав, я знаю, тут, да, кролівництво, це дуже така нелегка справа. Дуже, дуже ці... А ти куди? Ти ба, кролька, ти куди, собака? Собака ти. От така дуже справа тут і тендітна, і дуже, дуже цікава. Завжди якісь сюрпризи оці крольки приносять. А це ж, пам'ятаєте, ця кролька, що ми її спарували так ото, знаєте, це ще помість у нас Рекса була. І нашої, по-моєму, білки, ну це точно від Рекса, якого ми вже прибрали, пам'ятаєте, у нас був такий гарний. Хто слідкує вже за нами, то бачив. Ну вона така, знаєте, збита дуже тушка, от гарна. Ми все-таки вирішили її оставити. А чого оставили? Бо вона спарувалася і відразу, от буквально там в тридцять секунд, і вона пішла до кроля. Ось там кинули і все. О, так що і так у нас вийшли отакі крольки через добу наведені. Одне, а потім через добу довела всіх інших. Так що бачите, наскільки все буває. Тому не спішіть кидати е, кролицю, якщо там вже день-два пройшов, не спішіть. І вас от там, ви бачите, що вже термін пройшов, два дня, то краще три-чотири ще почекайте. Ну, всякі випадки бувають. Бачите, навіть отак, що одне навела, а ми вже подумали, що все, палка тобі. От, і тушонка смачна. А воно ні, взяла і навела. Так що дивіться, будь ласка, робіть висновки, не поспішайте. Бачите, які вони оті, напевно, <laughs> треба подумати тут деяким <laughs> трішки довше. О, так що, що я вам бажаю, нехай у вас кролики ведуться, гарного дня і до зустрічі в нових отаких непередбачуваних сюжетах.
Маленькі жужики. Давно не бачились, хоч трошки покажу вам наших кроликів, шустреньких і маленьких. А це оця везуча кроличка, яка спарувалась буквально за тринадцять секунд.
Угу. Це спасло її від забою.
І пішла до кролю. Да, так би вже була давно смачна тушоночка, до речі. Тушоночка є, кому потрібно, обзиваємося, телефонуємо, номер є в описі самого YouTube каналу в профілі. Да? Тікі. Тікі. Тікі-тікі. Малявочки. Так, і вітайте, оце відьма.
Щоб вона мене не цей.
Так ми її, так ми її і називаємо.
Я роблю отак. І хай сидить там.
Да, все, ти наказана, поняла? Ти погана дівчинка.
Сиди, минутку посидь. Пересчитаємо.
І так, у нас перерахунок. От такі крольки, гляньте, які. Ну, прям я от, диви, які гарні.
Угу. І десятий. Одненьке тут якесь.
Маленьке, да, та видно по ньому зразу, да.
Оце. Ні, да.
Да, оце вона. А так всі один в один, які гарні, великі.
Воно, воно, бач, тільки почало вбиратися, считай, воно було розове.
Угу.
Ну, наїжене. Пусть.
Ну, має ж бути щось на тушонку. Бачите, тому казати щось там про вагу кролика, да, там, це дуже так, об'єктивна думка, і те, що написано, це не означає, що воно так і повинно бути.
Пусть.
Тому що одне родилось менше з самого початку, а друге більше, ну, що ж має бути і на тушонку.
Ми не отбраковуємо.
Це ж ідеально бути один в один не може.
Так, ми тут. Зараз, підожди. Вилізеш сама, ведьм. Понятно. Поможу.
Страшна.
Так, цю ми закриваємо.
Точно відьма.
Ну, то було б все хорошо.
Да, так, це в неї третій окрол, дійсно. Ну, зразу сиділа дуже довго. Хто пам'ятає, слідкує вже з самого початку, то ми її пару, парували скільки раз, а вона все ну ніяк.
Так.
А це нарешті вона оце вже розродилася, як то кажуть.
Один раз проховую. І тепер тут перерахунок.
Ще одна кролька. Ух ти, диви, яка краса.
Угу.
А це спарована оця безсовісна. Не що це робить оце?
Угу.
З новим нашим кроликом. Бачите, наш там кроль помість строкача. Бачимо таку лінію гарну.
Вісім.
Красунчики. У нас давно вже не було строкачів.
Одне меншеньке чорне. У нас строкачів не було ніколи. У нас була бабочка.
Хіба в нас нема? А, у нас бабочка була.
І того вісім.
Точно, бо я вже й забула, це ж так давно вже було.
Двойко дуже здорових. Вони родились отакі. Одне отаке чорне, одне пятнисте.
Та прям гарні, диви які.
Все, всі вісім. Ото оте, блін, і їстимеш. Поняла? Я ще візьму відро та вигребу какашки.
Що оце наробила, га? Безсовісна. Угу.
Все.
Ох і мамка. От, а оце оцей винуватець кроленяток таких гарних. Хоча сам він, дивіться, білий білісінький.
Ну та по крові пішов, що ж ти.
Да? Ну, непоганий.
М, Таке чого. Не нравиться, заріжем. В чому проблема? Всегда піде на шашлик, на тушонку, на, на тушку, він молодий.
А, до речі, як там вам шашличок з кролика? Хто такого не смакував, то спробуйте приготувати. Дуже крутий вийшов, дійсно, не зрівняти ні з куркою, ні з свининою. Головне не переборщити спеціями. А рецепт смачного шашличка з кролика скоро вже буде на каналі. А я дякую вам за перегляди, за ваші лайкоси і до зустрічі в нових сюжетах. Всім гарного, мирного дня. До зустрічі!